Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Раждається!
Славімо Його!
Дорогі во Христі, оце велике повечір'я, яке ми сьогодні відслужили, це вже є початок отого великого, великого свята Різдва Христового. І сьогодні, знаєте, вся Вселенна торжествує і радується, бо тому що Бог всемогутній якраз в цей час приходить до людини, воплочується, стає людиною, стає тим, з ким можна поговорити, стає з тим, кого можна послухати, тим, перед ким можна висповідатися, і тим, хто дає нам тіло і кров свою, щоб ми стали Його тілом і кров'ю. Христос народжується, приходить у Вифлеєм як мале дитя. Вночі, знаєте, коли Пречиста Діва Марія разом з Йосипом пішли на перепис населення, яку робив тоді Ірод, значить, вони прийшли, знаєте, і не було їм місця, не було де їм притулитися. І я собі так раніше на то все думав, ну, по-різному, знаєте, так. Знайшли там місце в стайні. Я собі думаю, ну, сьогодні ці люди, наші переселенці, що змушені покинути свої домівки, а де в кого вже й нема тої домівки, вже її знищили. І вони виїхали і просяться до одної хати, до другої. І їх, знаєте, як Пречисту Діву Марію, Йосипа гонять, то йдіть туди, ми не маємо, ми не маємо. Але, бачите, все рівно вони знайшли притулок, хоча і у стайні, але знайшлася добра людина, що їх прийняли, прийняли чужинців, бо вони прийшли, це не були з їхнього села, з їхнього міста, це були чужинці, вони прийшли здалеку. Але бачите, це символізує про те, що є люди, які потребують, як Йосип і Марія, так? І є люди, які приймають. Різдво — це є добре напоминання сьогодні нам, як до нас промовляє сьогодні Христос. Що Він нам каже? Пустіть мене до хати. І дуже багато ми кажемо: не маю часу, не маю можливості, йди собі десь трохи далі. Не маю місця, у нас вже повна хата.
Прийміть хоч до стайні, встидається, а проганяти не встидається. Тому не хочу, щоб це Різдво було нам напоминанням, що ми десь щось упустили, але хай це Різдво буде нам напоминанням, що ми знаємо далі, як нам поступати. Прославляємо Христа, що йде у світ у своїх колядках, у своїх вінчуваннях. Нехай Бог вас благословить. У мене вже сьогодні були перші колядники, і хто мене дивиться, можете подивитися на моєму каналі, вони вже тут колядують. Чудесні хлопці, я просто кажу, оце я розумію коляда, оце я розумію колядники. Нехай Господь Бог принесе вам до кожної хатини своє Боже благословення, затишок, так якби коло вас була Пречиста Діва Марія і святий обручник Йосип, і маленьке дитятко в яслах.